Головне в житті духовному – перемінюватись у Христа, ставати подібним до Христа. Сьогодні таких кілька думок про шлюб ми продовжимо. Насправді, книга Буття, послання до Ефесян. Книга Буття, другий розділ, з двадцять першого по двадцять четвертий, я, я зачитаю. Тоді Господь Бог навів глибокий сон на чоловіка, і коли він заснув, узяв одне з його ребер і затулив те місце тілом. Потім з ребра, що його взяв від чоловіка, утворив Господь Бог жінку і привів її до чоловіка, і чоловік сказав: це справді кість від моїх костей і тіло від мого тіла. Вона зватиметься жінкою, бо її взято від чоловіка. Так то полишає чоловік свого батька і матір, і пристає до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Створив Господь. Це те саме слово вжито, де і творив світ. Творив, якоїсь участі Адама в, ну, в то активної в цьому немає. Бог створив жінку для Адама. Бог створив також наш шлюб. Твій, мій шлюб, створений Богом. Можливо, ми до шлюбу сумнівались, але після шлюбу це Божа воля. Той чоловік, та жінка, сім'я наша – це Божа воля. На місце нашого освячення. До речі, хотів би сказати тим, хто готується створити шлюб, або є ще не одру-, є ще не одружені, правда? Щастя не в чоловікові. Це неправдива думка, що мені до щастя не вистачає дружини, або мені для щастя не вистачає чоловіка. Бог нас створив достатніми, повнотою. Він є нашим щастям. Він є нашим добром. Він є нашою любов'ю. Бо якщо ми думаємо, що до щастя мені бракує чоловіка чи жінки, то ми якби ставимо її на місце Бога. Ми в ній розчаруємося чи в ньому. А коли наше щастя у Бозі, ми не розчаруємось ніколи. Ми завжди будемо щасливі і задоволені. Бо Бог є джерелом нашого щастя. І Він нам дарував дружину, як Адам для Адама Єву, чи чоловіка для нас. Він створив наш шлюб. І в ньому ми перемінюємось в Христа. В посланні до Ефесян: коріться один одному в Христовому страсі. Жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік – голова жінки, як Христос – голова церкви, свого тіла, якого він Спаситель. А як церква в усьому кориться Христові, так і у всьому жінки своїм чоловікам. А, а наступне чомусь забувають.
Чоловіки, любіть своїх жінок, як? Як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Чи світ, дивлячись на нашу сім'ю, наш шлюб, бачить ці відносини? Чи він бачить, от люди зі світу, дивлячись на нашу сім'ю, бачать о чоловіка, який так любить і розуміють, отак Бог любить нас. Як цей чоловік любить свою жінку. Чи люди, дивлячись на нас, так бачать і, і розуміють, що Бог нас так любить, як оцей чоловік, дивлячись на нас, на нашу сім'ю, любить свою жінку. Або я хотіла би так бути послушною Богу, як оця жінка послушна своєму чоловікові. Я хотіла би так поважати Бога, слухати Його, як ця жінка слухає свого чоловіка. Чи ми є таким чоловіком, який так провадить свою сім'ю, як Христос провадить церкву? Щоби, щоби жінка була такою послушною, ми маємо так провадити, як Христос церкву. Ось ми мусимо подивитись з того боку, правда? Не маніпулюючи, як сектанти, вириваючи, правда? Ми не імператори на троні. Чи наші діти, дивлячись на нас, розуміють це, що я хотіла би, ну, я, я люблю, люблю Бога, тому що мій батько так любить е, свою сім'ю, свою дружину. Чи я хотіла би так е, розумію, що є церква, бо я бачу, якою є моя мама. Наша сім'я – це є найкраща євангелізація світу, має такою бути. Або найбільше згіршення для світу. Наші сім'ї християнські є або євангелізацією для світу, або згрішенням для світу. Через наші сім'ї люди можуть приходити до Бога або відходити від Бога, дивлячись на нас. Дуже важливий стишок. Так-то полишить чоловік свого батька і матір, і пристає до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Рисковано, але скажу. Е, з того часу, як ви поклали руки на Євангеліє, усій планеті Земля нема ріднішої людини, ніж ваш чоловік. Нема. З того часу, як ви встали на весільний рушник і склали присягу, нема ріднішої людини, як ваша жінка. Мам, я, зрозумійте мене правильно, маму ми повинні поважати, любити, допомагати, підтримувати, доглядати в роки старші. Но ріднішої за жінку у вас немає. І ріднішого за чоловіка немає.
Першому місці Бог, на другому чоловік і жінка, на третьому місці діти. Не на другому місці діти також. На третьому місці. На, після чоловіка і жінки дитина. Нема кращого щастя для дитини, як розуміти, що тато найбільше любить маму і ніколи її не лишить. Нема кра... Тобто дитина тоді є щаслива, якщо вона знає, що мама любить тата більше за всіх і ніколи його не залишить, ніколи його не залишить. Подивіться о, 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 так, на, на це. Діти не можуть бути на, на, на першому місці. Вони подаровані Богом, але вони найкраще виростають, коли нічого, кажуть, нічого тато не може зробити кращого для дітей, як любити їхню маму. Так само і мама нічого не може зробити кращого для дитини, як любити їхнього тата. І біда, коли молода юна дружина не може сказати своїй мамі: мамо, я більше всього люблю свого чоловіка. А ти, будь ласка, не вмішуйся в мою сім'ю, якщо вона вмішується. Я тебе люблю, поважаю, доглядаю, якщо буде потреба. Але ми все вирішуємо удвох. Якщо буде потреба, ми б твої поради попросимо. Так само чоловік, юний чоловік має сказати, якщо, якщо є такі, які, правда, прагнення, що мама для мене найдорожча є моя дружина. Не брат, не сестра. Друзі запрошують на футбол. Але в першу чергу куди? До дружини. Подружки запрошують ще кудись. В першу чергу до чоловіка. Ми можемо зрадити свого чоловіка чи дружину роботою. Ми можемо зрадити його навіть, якщо це в нас недільний день, а ми ще йдемо на другу, третю службу. Ми зраджуємо чоловіка. В неділю так, ми маємо обов'язок бути на, на службі. Ми маємо обов'язок служити Богові. Якщо ми не одружені, ми можемо це весь день собі за цим завантажити. А якщо ми одружилися, в нас є обов'язки щодо чоловіка, щодо дружини. Ми не можемо принести проскурку їжі. Ми маємо, маємо якісь обов'язки, правда? Так само чоловіки мають обов'язки щодо дружин. З часу шлюбу є певні обов'язки, до шлюбу не було. Ми могли собі весь день е- співати в хорі, евангелізувати, проповідувати. Но з часу шлюбу ми маємо обов'язки щодо чоловіка, маємо обов'язки щодо дружини. В книзі Буття, перша глава, приводить до чоловіка всі творіння і каже: пануйте над рибою морською, над птаством небесним, усяким звіром, що рухається по землі. Я вам даю все це. І це так перегукується, тобто в книзі Буття Бог дає всі, все створіння, щоб він це, над тим створінням панував. І привів це створіння до нього, до Бога. В Євангелії від Матвія: ідіть і зробіть моїми учнями всі народи. Так дуже подібно. Справжній чоловік, мужчина, чоловік, це той, хто прагне поширювати Боже Царство, хто прагне переводити творіння до Христа, хто Прагне поширити Боже Царство, починаючи від свого серця, своєї сім'ї і аж до краю землі. Наше життя – це боротьба за кожне серце в цьому світі, за кожний сантиметр землі, землі в цьому світі, планети нашої, щоб там було Царство Христа. І ми молимося, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Ми про це молимось і про це намагаємося, намагаємося будувати прикладом своєї сім'ї, своєї родини. Будувати Боже Царство в цьому світі. Важливі наші відносини з дружином чоловікою важливі для нас, для освячення нас, нас самих, для добра наших дітей і для поширення Божого Царства в цьому світі. Ще не було держав, а вже була сім'я. Ще не було народу, ні Богом вибраного ізраїльського, ні будь-якого, а вже була сім'я. Ще не було церкви, а вже була сім'я. Церква складається з сімей, з родин. Коли буде свята родина, буде свята церква, свята парафія. Бог дав усі засоби нам для освячення свого особистого і наших родин. Використовуємо їх. Слово Боже, святе причастя, сповідь, молитва, спільнота. Це засоби освячення наших родин, нашої святості, нашого служіння Богові. Наш шлюб впливає на, на, на наступні покоління, бо діти дивляться на нас, і ці добрі привички наші, якісь добрі, добрі риси нашої сім'ї, вони передають своїм дітям і внукам. Як і погані риси передадуть дітям і внукам, і правнукам. Нехай нашій сім'ї те, що погане, зупиниться, чи з покаяння. Насаджуємо те, що є добре, щоб воно передавалося наступним поколінням. Як воно передається, часто в нас є такі родини, принаймні спільноті, які, які поколіннями служать Богу. Нехай це буде кожна наша родина такою. Нехай все те, що добре є, святе, перед... бачиться нашими дітьми, внуками, передається. А якщо є був гріх, зупинімо це на нашій сім'ї, покаємося і далі хай не переходить в наступне покоління. Нехай наші сім'ї будуть святими. Того вам і собі щиро бажаю.